Вітаю кращих рибаків України. Друзі, березень місяць, зима бореться з весною, і ми знаємо, що весна переможе. Сніг відходить, і що це означає? Що це розпочинається новий короповий фідерний, флетфідерний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей сезон принесе нам незабутні враження, трофеї, і щоб враження були незабутні і були гарні трофеї, я від себе і від торгової марки «Українська рибалка» приготував для вас новинки. Друзі, давайте я вам зараз розкажу, які я приготував новинки на цей сезон, щоб у вас були емоційні риболовлі і гарні результати. Ходімо. Навіть текст написав сценарій, але з тими папірцями тяжко йде, розповім я ліпше своїми словами. Друзі, що я для вас приготував? Насадка Micron. п'ять смаків, розмір шість на вісім, форма Dumbbells. Це кукуруза тигровий горіх, апельсин шоколад, кальмар лісові ягоди, мигдаль чесник і чорний перець кальмар. Кожен смак має два кольори в баночці, двадцять п'ять грам, від ста тридцяти семи до ста п'ятдесяти штук в кожній баночці. Еластична структура, мінімальна плавучість, гачок кренк десятка, ставить так легенько на бік. Гачок Guru ікс ес, десятий восьмий розмір ставить на жало. Для чого ці насадки? Вони саме краще підходять для риболовлі ранньою весною і осінню, коли риби неактивні, в них ще слабий метаболізм, вони не можуть підняти тяжку насадку, вони не харчуються тяжкими великими гранулами, їм треба все делікатне. І саме під ці умови, під весну насадка Micron. Друге застосування, як ви знаєте, я фідерист, флетфідерист, я літом хочу ловити трофейних лящів, коропів. Звісно, можна ставити насадку дванадцять, там дуус чи торнадо, але це вже будуть клювати лящі два-три кілограми або карасі дуже трофейні. А от лящі кілограмові, карасі такі від пів кілограма, щоб відсікти взагалі у тих скалярій дрібноту. Стиль еф один, от під такі умови і підходять самі насадки Micron. Апельсин шоколад, ну це ж ідеальна насадка для ляща. Мигдаль чесник, ну карасі не встоять. Два кольори, білий, салатовий, що можна ще краще придумати? Усі насадки закривають повністю лінійку насадок від торгової марки «Українська рибалка». Вафтерси, рання весна, поп-ап під активну рибалку, душ під трофеї, торнадо під пошук одиночними трофеями за місцем е, загодівлі. Закриваємо всі, всі аспекти. Що ще з новинок в цьому році? В бойлах і в ліквідах додається один аромат, який завоював дуже багато сердець рибаків, і завдяки цьому смаку і цьому поєднанню чорний перець кальмар було зловлено дуже багато риб. Серед бойлів у нас є кукурузка, полуниця і лісові ягоди, тепер додається чорний перець кальмар. Фірмовий мікс, більше дванадцяти компонентів в кожному бойлі. Це є в нас двадцятий розмір, варений бойл двадцять четвертий розмір. Час розчинення в залежності від температури води від трьох до чотирьох годин. І є чи сорна риба, чи вона дзьобає. І варений бойл, це вже от травень місяць, можна буде сміло гатити чорний перець, залитий аміноліквіду приємним ароматом. Можна буде гарно відкривати сезон по крупній рибі. Доступний тільки на сайті. Що ще з новинок? На сайті ю а крапка fish у нас е, додавалося розділ добові набори. Буде ще розділ аксесуарики, тобто гачки, годівнички, жилки, шнури і все інше. Також клієнти, які давно з нами з перших днів і зареєстрували свій аккаунт, додавалася в нас система знижок. Ось суми додаю, які в нас є. І навіть якщо ви робили замовлення рік тому, півтора року тому, якщо це зроблено з одного аккаунту, вся сума вже сумується, так що зайдіть, перевірте, яка у вас сума знижок. Також від півтора тисячі гривень в нас діє безкоштовна доставка. Що ще з планів? Хоч і ролик короткий, але ось так, ось так компактно вам розповім, що по новинках в української рибалки. В планах є ще, привідкрию легеньку таємницю, це є фідерні прикормки. Цього року буду тестувати, не знаю, ну, надіюся, що якщо держава дасть кредити і вдасться скупити обладнання, до двох років в світ вийде фідерна лінійка прикормок від української рибалки і від мене особисто під річку, під ловлю ляща, карася. Ну, з тим треба працювати, думаю, за рік часу буде. І, друзі, хто додивився до кінця, до глядачів, які не перемотують, для вас, друзі, конкурс. Конкурс простий. Розіграємо три набори, три добових набора для рибаків. Набір добовий – це кілограм вареного бойла, кілограм розчинного, два кілограма пелету і аміноліквід. І аміноліквід. У нас є чотири смаки: кукуруза тигровий горіх, полуниця імбир, кальмар лісові і новинка чорний перець кальмар. Вам в коментарях потрібно написати «хочу, який саме з них з ароматів. Хочу бойл сквіт лісові ягоди або навпаки чорний перець кальмар. І за тиждень часу зроблю розіграш по коментарях і відправлю вам цей набір. Все, з непривички голосів. Всім дякую, відкриваємо сезон і вдалих вам рибалок. Всім па-па!